Депутатів обласної ради зібрали на позачергове засідання. У порядку денному два питання. Перше – виділення грошей для бригади територіальної оборони області. Перед голосуванням слово взяв командир бригади Сергій Колос.
Надали поміч в виборі приміщень для наших підрозділів по районам. Але є питання на сьогоднішній день. Це було все уровень на вчорашній день. На сьогоднішній день всі керівні документи нас зобов'язують вести справи по війні. А це, щоб ви розуміли, кількість, якщо батальйон територіальної оборони складає біля 50 чоловік, то по війні це біля 550 чоловік з резервістами. Якщо управління бригади – це 100 чоловік у мирний час, то у військовий час це 300 чоловік. Тому ці будівлі, які мені виділили, вони на сьогоднішній день не всі забезпечують розташування цих людей. Щоб людей поставити в строй зі зброєю, я должен облаштувати кімнати зберігання зброї, кімнати чергування, кімнати відпочинку, кімнату секретного ділопроизводства.
Депутати голосують за виділення 2 мільйонів гривень для бригади тероборони. За 43 присутніх з 64.
На підтримку, на оснащення, на інші цілі, які потребує зазначений підрозділ. Це субвенція державному бюджету, це цільові кошти, які виділяються виключно на ту мету, щодо якої робився запит безпосередньо командуванням бригади.
По області, по моїм попереднім даним, буде виділено більше 11 мільйонів. На сьогодні і завтра у всіх ОТГ і райрадах відбудуться такі ж позачергові сесії. Але ще зараз будемо проводити і з бізнесом зустрічі, тому що ці гроші, ну, їх не вистачить, і ми ж розуміємо, що буде проводити необхідно тендери, то щоб їх освоїти, це потрібно буде час, а в нас часу немає.
Друге питання порядку денного – звернення депутатів до жителів області. За 35 депутатів, восьмеро не голосували.
В цьому зверненні ми хочемо поєднати, скажімо, всі наші зусилля будь-якої політичної сили. Тобто ми звертаємося до нашого населення, що ми єдині, щоб був мир і заспокоїти населення. Це саме головний меседж, це не Піддаватися паніки, що є план чітких дій, і тут ми єдині.
До нинішнього складу обласної ради увійшли 64 депутати від семи політичних партій. На сьогоднішнє засідання не з'явились третина. Це 9 депутатів від партії «Опозиційна платформа за життя», по троє від партій «Слуга народу» і «Батьківщина», по двоє від Радикальної партії, Європейської солідарності і «Пропозиції». Антоніна Крейтор, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.